Третя частина – це конкретно прислівники часу. Тобто ми зараз розглянули, що їх є 5 видів. Ми з вами встигнемо на цьому курсі розглянути, я думаю, 3 види, тому що я збираюсь трошки нашу слідучу лекцію поправити, щоб ми трохи прислівники саме по видам порозглядали. І сьогодні в нас буде саме прислівники часу, саме таке основне, що використовується в англійській мові з прислівників, тому що в англійській мові, ви знаєте, вони дуже сильно хвилюються про час. В них навіть дуже багато часів є в мові, тому що дуже важливо сказати не просто, що відбулося, але й коли відбулося. І зараз ми будемо розглядати, як вони це роблять. І так, прислівники часу. Як це слідує з їх назви, time adverbs, прислівники часу. Це прислівники, які вказують на те, коли відбувається якась подія. Ну, коли вона відбувається, коли відбулася чи відбудеться. Наприклад, I will be ready today. Я буду готовий сьогодні. Тобто сьогодні це прислівник часу. They arrived on Monday. Вони прибули в понеділок. Це прислівник часу. We start at 3 o'clock. Ми починаємо о третій годині. О третій годині це в англійській мові прислівник часу, це adverb. І, ну, як і ми казали, да, ми вже розглядали, де можна його ставити. Наприклад, якщо б я поставив спочатку at 3 o'clock we start, це означає, що я роблю наголос на о третій годині. Ми починаємо. Тобто це все, що стосується часу. Це вчора, сьогодні, завтра, в минулому тижні, на Новий рік, слідуючого тижня, там, через 2 роки, 2 роки назад, ну і так далі. Тобто все, що стосується саме моменту, коли подія відбулася або відбудеться. І я хотів сьогодні розглянути декілька слів, які ми, я сподіваюся, запам'ятаємо, тому що це слова такі дуже, дуже часто використовувані в англійській мові. Я виділив дві таких категорії, які ми запам'ятаємо сьогодні. Це дні відносно сьогодні, да, тобто відносні дні. І друге – це вчасність якоїсь події. Коли ми розглядаємо дні, у нас є три важливих слова. Yesterday, today, tomorrow. Yesterday – це вчора. Ну, пам'ятаєте, може, була така пісня там Yesterday, та-да-да-да-да-да-да-да. Це от вони про це співають, вчора щось було. Today – це сьогодні, tomorrow – це завтра.
Ну, як приклад, I will do it today або I was late tomorrow. Тобто я запізнився вчора, я зроблю це сьогодні. I will come today або tomorrow знову ж. Тобто я прийду сьогодні або завтра. І, будь ласка, давайте зразу трошки попрактикуємося. Роман Григорович, ввімкніть, будь ласка, мікрофон. Я сховаю від вас слайд, щоб ви не бачили. І скажіть, будь ласка, вчора я був вдома.
Не знаю. Yesterday war I am home.
Так, ще раз. Повторіть, будь ласка, тепер чисто.
Yesterday war. Я не знаю, як буде, був.
Was
Was I to home.
at home. Ви перший раз правильно сказали at home.
At home.
Так.
At home.
Давайте попрацюємо над помилками. Олексій, побачили помилку в Романа Григоровича? Там дві було.
Я повинен казати помилку.
Да, вкажіть, будь ласка, в Романа Григоровича було дві помилки. Одне вимова, друга помилка це, ну, граматична.
Роман Григорович, будь ласка, повторите.
Yesterday have, я не пам'ятаю.
Was. Ви сказали yesterday was I at home.
Was. Мгм.
А. Так ви казали?
Так.
Порядок, як це буде?
Угу.
Yesterday I was at home. Спочатку местоимение,
Угу.
потім дієслово I was. І інше я забув. Ще раз.
Вимова. Вимова була неправильна. Він сказав yesterday I was at home.
А ну. Yesterday I was at home. Я б так же сказав.
Ага.
Yesterday I was.
Там не yesterday, а yesterday.
А, yesterday.
Yesterday. Да. Там немає букви У. Так, дякую. Роман Григорович, вам також дякую. І Олексій, будь ласка, з вас приклад. Завтра я піду на роботу.
Yesterday, завтра. Tomorrow I will go to the work, to my work.
Угу. Так, добре. А якщо ви хочете не наголошувати, що це буде завтра, якщо ви просто хочете поділитися інформацією зі мною. Ну, добре, там, наприклад, я піду на роботу завтра.
Тоді tomorrow у кінці. I will go to my work tomorrow.
Угу, так, дякую. І з цим попрактикувалися. І слідуюче в нас три слова, які будуть. Це вчасність. Вчасність – це soon, in time або on time, ми зараз розглянемо чому, і late. Soon – це коли ми говоримо рано. Тобто, коли щось відбулося рано, це soon. I was soon to the meeting. Я прийшов рано на зустріч. I was in time for the meeting. Я прийшов вчасно на зустріч. Або I was late for the meeting. Я прийшов, ну, я запізнився на зустріч. Так вони це перевели б. Тобто soon – це рано, in time або on time – це вчасно, late – це пізно. Тепер, що важливо відмітити? Різниця між in time, on time, тому що це навіть на високих рівнях деякі люди плутають. Коли ми говоримо I, ну, наприклад, як тут в прикладі, he came on time. He came on time – це означає, що був якийсь план. Тобто вони домовилися, наприклад, що прийдуть в 2 години, о другій годині дня, і він прийшов о другій годині дня. Це означає, він прийшов on time, тобто вчасно, до якогось моменту, який був запланований. Інший варіант – це in time. Наприклад, he came in time for the meeting. Це означає, що він міг навіть і запізнитися, тобто вони могли договоритися на 2 години, і він міг запізнитися на півгодини, але він прийшов вчасно до якоїсь події. Наприклад, він прийшов вчасно до того моменту, коли йому потрібно було виступати. Тобто in time – це вчасно відносно події. Ну, я думаю, це зрозуміло. Давайте зараз попрактикуємося. Роман Григорович, будь ласка, мікрофон. Давайте спочатку попрактикуємося різниця in time, on time. Скажіть, будь ласка, я прийшов вчасно, щоб розповісти свою історію. Я прийшов вчасно, щоб розповісти свою історію.
I come, go,
Came. Came.
came. I came Я забув, о, как вчасно. Of time.
Там є два варіанти: in time і on time, які ви оберете в даному випадку.
In time. In time.
Угу.
In time. Lecture.
For telling my story. Ну, це якщо закінчувати.
Telling my story.
Угу, так, дякую. І другий, давайте попрактикуємося. Це відбулося дуже пізно вночі. Роман Григорович? Це відбулося дуже пізно вночі.
It's night. On time, of time, night.
Ні, ні, Роман Григорович, ви зараз щось взагалі таке сказали, дуже дивне. І так, давайте ми з самого початку. Це відбулося.
It time.
Ні, це відбулося. Відбулося, відбуватися це як буде?
Be.
Happen, happen.
Happen.
Ну, ви можете сказати it was, до речі, це також буде правильно, просто не відбулося, а було. Так, it was.
It was.
Пізно.
Не знаю, spät, spät, як пізно.
Ні, ми тільки що якраз це вчили.
А time?
Так, у нас є три: soon, in time і late.
Late.
Late. It was late вночі.
It was in night.
Да, тільки в англійській at night. Вони чомусь at ставлять.
At night.
Угу.
At night. At night.
Так, дякую. І Олексій, будь ласка. Я прийшов додому рано вранці. Давайте так. Для вас трохи важчий варіант.
Прийшов додому.
Рано вранці.
Я прийшов додому.
А, до речі, ні, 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 рано вранці ні, ні, не підійде. Вибачте, там друге слово буде, там буде early. Там буде не soon, там early.
Early morning?
Да, зараз.
Є така пісня.
А, да. <laughs> Давайте так.
Група Аха.
Да, давайте так. Я прийшов на зустріч рано, скажімо так. Я прийшов на зустріч рано.
Так, I came to the meeting Soon? А, рано, soon. I came soon to the meeting.
Да. До речі, я тут, мабуть, трохи неправильно сказав, тут також буде early. Ну, тобто там є це early, soon, в них дуже-дуже така тонка різниця, я з ними плутаюсь. Тобто I came for the meeting early, soon. I will come soon.
Early, soon.
Потрібно, мабуть, поправити на слайді, там, да, там є два слова, там є soon і early, і вони трохи відрізняються в значенні. Ну ладно, значить так, значить так. Тобто там може бути два варіанти насправді. І на цьому, я думаю, нам потрібно закінчувати цю лекцію. Тобто ми розглянули зараз, які в нас є прислівники часу, і зараз ми можемо перейти до завершуючих питань цієї лекції і вже після цього переходити до нашого тренінгу.